Пане Романе, як справи на вашій малій батьківщині? Що звідти чути?
Ну, якщо в військовому сенсі, то тут ситуація останні декілька днів трошки стабілізувалася, активність окупаційної армії саме в наземному плані трошки знизилась, більш-менш якісь активні дії вони проводили на Сватівщині, на так званому Куп'янському напрямку, але жодних там результатів немає. Використовують також важку техніку, використовують авіацію. Це єдине, на що вони зараз спроможні. Наші хлопці впевнено тримаються, дуже багато нищать російських і окупантів, і їхньої важкої техніки, і є новини там, що і ЗРК нищать останнім часом, тому ситуація в цьому сенсі більш-менш контрольована.
Останні новини саме на Донецькому напрямку про, зокрема, взяття Кліщіївки. Що це може означати загалом для Донбасу?
Ну, я думаю, що це для них в моральному сенсі погана новина. Я думаю, що це і на бойовий дух воно впливає. Ми бачимо те, що дуже багато вони знову суетяться, возять туди-сюди мобілізованих, живу силу, і вони намагаються перегрупуватись і передислоковують з півдня на Бахмутський напрямок живу силу. Я думаю, що для нас це непоганий плацдарм для подальшого просування в районі Бахмута, тому будемо дивитися, як далі будуть розгортатись події.
Що в гуманітарному плані чути з Сєвєродонецька? Остання інформація про те, що третина будівель не підлягають відновленню, яка є. Що у вас ще нового, пане Романе?
Ну, це якраз було сказано в контексті того, що заходить техніка будівельна для того, щоб завали розбирати. І мова йшла якраз і про Сєвєродонецьк, і про Лисичанськ. По Лисичанську новина, що почали ну, якби розгортати завали, але насправді просто вирізають мережі теплопостачання, водопостачання на металобрухт. Це такий бізнес у колабораційної місцевої влади. Все, що погано лежить, різати на металобрухт і на цьому збагачуватися. Тому якби перспектив на захід в зиму, що там буде централізоване опалення, знову таки немає. По Сєвєродонецьку, можливо, декілька міні-котелень вони встановлять, а в цілому зима знову буде холодна і люди будуть кинуті на призволяще. Активізовуються знову воєнкомати, особливо в сільській місцевості. Люди кажуть, що пішли рейди по хатах і забирають усіх там чоловіків. Ну, не забирають, а вручають повістки і Навіть російський паспорт уже це не показник, що треба йти воювати чи не треба йти воювати. Є перебої з паливом, кажуть, що певний дефіцит, певне подорожчання відбулося. Ну, а так в цілому все інше без змін, все як було не дуже гарно, так і залишається.
А взагалі є якась можливість цим чоловікам, які отримують повістки, уникнути мобілізації?
Ну, я думаю, тільки переховування, тільки там виїзд з цієї території. Ну, або я ж теж знов кажу, що це все вирішується грошима, і можна на місці, я думаю, всі ці питання вирішити, скажімо так.
А скільки
Любий рух місцевих мешканців, все це використовується для збагачення окупаційної влади.
коштує, чи знаєте ви розцінки, які в тих окупантів?
Ні, я не знаю, я знаю, що є там певні категорії людей, там типа недоторкані, але все за гроші можна вирішити.
Було недавно, бачив відео з вулиць Луганська, може і ви теж бачили, як там бензовоз, просто такий військовий, який возить якесь там пальне, видно, для армії російської, просто в центрі Луганська та переїхав дівчину, просто на переході, роз'їхав на смерть тут же ж. І я не буду показувати це відео, я просто прочитав, що там нарешті відкрили кримінальну справу з цього приводу. 5 днів їм знадобилося для цього, і там неймовірно на цьому відео інше.
Нарешті.
Тобто те, що їде цей КрАЗ, переїжджає цю дівчину, люди, які переходили і встигли відскочити, просто йдуть далі, так ніби нічого не сталося взагалі. Інші люди теж продовжують просто йти далі. Далі їдуть машини, об'їжджають її тіло. Це просто якась дикість, справжня дикість.
Там це стандартна ситуація, таких випадків дуже багато, таких відео дуже багато, і все, що там роблять російські окупаційні війська, воно не знаходить якоїсь там справедливості, покарання і так далі. По-перше, вони полишають місце події. По-друге, в деяких випадках, в більшості випадків, вони під шофе, випивши, п'яні, і я ж кажу, таких ДТП там дуже багато, майже там кожен день йдуть новини про те, що там або в Луганську, або ще десь дуже багато ДТП за участю російських військових.
Ну і ще хотів спитатися, які, зрештою, зараз результати виборів, які проходили так званих в Луганській області? Тобто, що тепер?
Показовим буде те, що приблизно у всіх громадах результати не відрізняються більше ніж на 2%. Там саме співвідношення перемоги Єдиної Росії від інших політичних сил. Що, в принципі, явка там високо вони малюють, а і більшість в кожній громаді отримала саме Єдина Росія, там умовно 60%, і цей показник приблизно по всіх громадах однаковий.
Ну, зовсім на останок ще хотів таку цікаву новину подати, як на мене, оригінально. Словом, тепер на окупованій Луганщині, ну, напевно, і Донеччині теж, діти будуть вивчати історію Донецько-Криворожської республіки як ісконного прадавнього прагнення Луганського і Донецького народу воз'єднатися з Росією. Ось от є.
Донецько-Криворожське?
Ну, от щось таке, та, от.
Це як воно тепер звучить? ДКНР?
Ні, я не знаю, як воно звучить, але словом, там така серйозна база, що, мовляв, споконвіку люди на цих землях були інші, ніж всі інші, і вони, та.
А що це за чоловік? Хто це такий?
А цей чоловік — це некий Дмитрій Крисенко, я не жартую, Крисенко, який, власне, от доповідає цю теорію десь на якійсь нараді. Це, я так розумію, це герб ЛНР, та, от цей совєтський. Удивительно рядом.
Дуже багато нових навчальних посібників, щоденників, тетраді, все це розмальовано, зошити, все це розмальовано в нові символіки, і переписана історія, і події там Другої світової, і події Київської Русі, і події 91-го року, і події 14-го, 4-го, все це змінено. І саме от пропаганда русского міра, вона починається з першого класу дітей Луганщини, ну і Донеччини, я думаю, Криму, всіх цих окупованих територій.
Що ж, ось дякуємо, так.
Дякуємо, пане Романе. Удивительно рядом, як то кажуть.
Да.